В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Перед початком туру ділив першу сходинку із Козаками Юнайтед. Саме ці два колективи залишаються єдиними у срібній лізі, хто ще не поступався, хто ще не знає гіркоти поразки. Хотілося би побажати Івану якнайшвидшого одужання і якнайшвидшого повернення на терени Street Football Challenge Kyiv. А зараз падіння у чужому штрафному. Расюк біля м'яча. Расюк пробиває на місці Григоров. Із шаленою розв'язкою, в якій саме, а, саме футболісти, які нині представляють Miami, здобули перемогу, а зараз вони пропускають. Яке святі влаштували для Вишгорода. У тому матчі Сопленко відкрив лік забитих м'ячів. З рахунком вісім два. Святі розтрощили свого суперника, а Макаренко тим часом. Назар Горбецький не встиг зреагувати. два один. Miami впав. І ще один дальній удар, цього разу у виконанні Данила Ткаченка. Час вичерпано у першому таймі. Miami попереду з мінімальною перевагою два один. Отож, стосовно інших результатів. Расюк тим часом пробиває Ольховський. Макаренко на протилежний фланг переводить. Ткаченко в один дотик. Класну передачу віддає. Яка ж комбінація! Варванський перехоплює, небезпечна контратака, і Родовський прибирає суперника. Далі влучає Вертелецько. Ще один удар Коломієць. Нагадаю, що по завершенню даного двобою ми повертаємося до дивізіону бронз. Після цього моменту Макаренко!
Ось таке досягнення для команди Олега Коломійця, вочевидь, буде зафіксовано. Зараз втрачає м'яч Лазебний, ворота порожні, Варванський не поспішає. І в стійку влучає Варванський. Майже порожні були ворота. Лише один польовий гравець захищав володіння Сейнтс. І остання хвилина в другому таймі вже ось-ось розпочнеться. Шедевр Макаренка, мені здається, точно заслуговує на ваші вподобайки. Як, власне, і цей гол. І все. На цьому час вичерпано. У звітному протистоянні Miami перемагає Сейнтс у центральному матчі туру у дивізіоні Сілвер за рахунком п'ять один для святих.